Через дорогу, бачите,
Зараз задіяні додаткова техніка, яка почне посилення дамби з двох частин. Ми викликали представника проектного інституту, який дав рекомендації. З двох частин буде проходити насипка ґрунту. Визначена техніка, яка буде довозити ґрунт, визначена техніка, яка буде працювати тут на місці. Оскільки очікується погіршення погодних умов, нам необхідно посилити дамбу і відкачати ту кількість інфільтрату, яка з трьох озер сконцентрувалася сьогодні в одному озері для недопущення прориву дамби. Це сьогодні основне питання для запобігання екологічної катастрофи. Ви бачите, що працює машина для відсмоктування і від'їзду інфільтратів.
Зараз проводять рятувальні роботи, до яких залучено дев'ятнадцять одиниць технік, двісті вісімдесят чоловік особовому складу. Що зроблено, я вже пояснював про те, що пройшов зсув. Приблизна кількість е, сміття перевищує сто тонн, сто тисяч тонн сміття. Тому от ті, от ви бачите завали, які зліва вони знаходяться, вони е, створилися на рівній площині, на якому взагалі не було сміття. А якщо ви побачите зверху, де перебувають е, саме сміттєзвалище, то зсув пішов з самої вершини.
Що ми будемо розказувати, як нас ми говоримо, пишемо, а нас ніхто не чує.
Тому що ми хочемо, закри... щоб закрили звалище. Ми вже, вже дванадцять років звалище офіційно закрите, але от за дванадцять років оцей весь горб вони насипали.
Ну, ви були там, яка там ситуація?
Ну так, є п'ять метрів, десять метрів є насипано висоти. Хлопці, курсанти копають, потихеньку заливають.
А ще якісь місцеві мешканці пішли допомагати рятувальникам?
Та, були, вже, вже вернулися.
А рятувальники забезпечували вас якимось засобом, рукавицями чи лопатами, чи
Ну там роздавали, поки ми до гори, він там тим своїм давали, а ми так.
голими руками розбирали?
Ну так, трошки не, не так сильно шукав, де черевики, якісь щось таке. Поверхнево так більш-менш.
Дивлюся внизу, змотували рукава. Е, я дивлюся, під ногами починає е, земля хитатися, ну так як землетрус починається. Я думаю, не сообразив, що відбувається. Я дивлюся, тріск такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори. Я починаю втікати перпендикулярно тій лавині в сторону, а хлопці почали втікати сюди до ставу. І та лавина їх накрила. Два метри за мною лавина пройшла.